Вітаю вас, друзі! Окрім двіжухи, росіяни дуже люблять іще одну річ – це стабільність. І стабільність, дякувати Україні, на так званій Росії є, тому що туди стабільно літають наші безпілотники.
С самого вечера и до глубокой ночи Краснодарский край отбивал атаку беспилотников.
Вночі українські дрони завітали на Кубань. У Міністерстві війни так званої Росії заявили, що, як завжди, вони усе збили, але об'єктивний контроль показує дещо інше.
Да ну.
За повідомленнями росіян, однією із цілей атаки українських дронів став Ільський нафтопереробний завод, але інформація щодо наслідків потребує уточнення.
И слышу, как бахает. Первый раз такое у нас в Краснодаре происходит. Честно говоря, удивительно.
Бахкало цієї ночі не тільки там. Є також інформація про ураження іще одного об'єкта нафтової інфраструктури так званої Росії. Йдеться про нафтоперекачувальну станцію Кропоткінська Каспійського трубопроводного консорціуму, яка була змушена призупинити свою роботу після атаки українських Б П Л А. І це єдині реально дієві санкції проти так званої Російської Федерації. У той самий час на російському телебаченні усе чекають, коли ж Трамп прилетить до Москви на дев'яте травня.
На параде девятого мая на трибуне будет также президент Соединенных Штатов.
Є інформація, що вже завтра представники Сполучених Штатів Америки будуть зустрічатися із росіянами у Саудівській Аравії без участі України, а президент України у той самий час полетів до Об'єднаних Арабських Еміратів. Ми із вами детально зараз обговоримо те, як американці за нашою спиною намагаються домовитися із росіянами, але зараз про найголовніше, про важливість вашого донату на поточний русоріз.
На поле боя ни одного украинца солдата не видел, кроме дронов ничего. Это война дронов. Не ходите воевать. Это страшно.
Для того, щоб росіяни переставали боятися, бо, як відомо, мертві нічого не бояться, закидуйте вже зараз на дрони камікадзе. Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Ну і щоб не пропустити наступні випуски, підписуйтесь вже зараз на мій канал. Обговорення гіпотетичних російсько-українських переговорів триває повним ходом. Трамп робить нові заяви. Він переконаний, що Владімір Путін – це справжній голуб миру, і він прагне завершити війну.
Я думаю, він хоче зупинити боротьбу. Я це бачу. Ми довго і наполегливо розмовляли. Стів Віткофф був з ним протягом дуже тривалого періоду, близько трьох годин.
Я думаю, що він хоче припинити бій.
Невідомо, яким чином Трамп дійшов до такого висновку. Можливо, він побачив, як росіяни атакували Чорнобильську атомну електростанцію дроном і повірив у миролюбивість Путіна. Або, можливо, він так вважає, бо Путін переміг і Гітлера, і Наполеона.
Ви це розумієте. Вони перемогли Гітлера і Наполеона. Вони вже довго воюють.
Але факт лишається фактом. Американці намагаються кулуарно домовитися із так званою Росією. Хоча Трамп і обіцяє, що Україна теж буде на переговорах.
Do you expect Zelensky to be involved in these conversations? What will his role be?
Yeah, I do. I do. Uh, he will be involved.
Зеленський наче буде залучений до гіпотетичних теоретичних переговорів, але поки що усе відбувається не зовсім так. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Рубіо сьогодні прибув до Саудівської Аравії, а вже завтра у нього там мають розпочатися перемовини із росіянами без участі України. При цьому президент України Володимир Зеленський каже, що Україна не буде сприймати жодних домовленостей, жодного договорняка, який буде укладатися без України, за нашою спиною і без участі Європи.
Україна ніколи не прийме угод, укладених поза нашими спинами без нашого залучення. Жодних рішень про Україну без України, жодних рішень про Європу без Європи.
Американці обіцяють, що переговори не будуть відбуватися без участі України, і починають їх проводити без участі України. Ну а що стосується країн Європи, то Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, каже, що Європа до переговорів залучена не буде взагалі.
Тобто європейці, які надали стільки ж або більше підтримки, ніж американці в цьому процесі, ви не думаєте, що вони повинні бути за столом безпосередньо?
So the Europeans who have provided as much or more support than the Americans in this process, you don't think should be at the table directly. You think it should be too
Ви вважаєте, що це буде надто обережно?
Я сказав, що належу до школи реалізму.
protectionist.
Я думаю, що це не відбудеться.
Давайте по фактам подивимося на те, що відбувається. Спершу Трамп телефонує Владіміру Путіну і тільки потім Володимиру Зеленському. Американці паралельно організовують переговори із росіянами без участі України та країн Європи. І Трамп іде на практично усі поступки Владіміру Путіну. Напевно, так і виглядає засудження і запобігання агресії.
І це те, що ми хочемо зробити. Ми хочемо надіслати послання, що агресія є неприйнятною.
Агресія є неприйнятною, і саме тому Сполучені Штати Америки пропонують не покарати агресора, а просто із ним домовитись і ще й піти йому на поступки. Агресія є неприйнятною, і саме тому агресор не понесе жодного покарання. Вірю, Владімір Путін при цьому є настільки великим голубом миру, що американцям доводиться постійно іще зсувати строки щодо гіпотетичних переговорів і заморозки війни. Спершу було двадцять чотири години, потім три місяці, сто днів і тепер півроку.
Публічно беру сто вісімдесят днів, починаю назад відраховувати, щоб всі сторони були задіяні, і ми таким чином могли це сепарувати Таким чином, що це склалося, тобто.
Та не можна сказати, що геть усе, що роблять американці зараз, це погано. Деякий позитив від їхніх дій та заяв усе таки є. Європа поступово прокидається. Президент Франції Макрон планує сьогодні провести саміт із європейськими лідерами і обговорити питання, що робити за умов, коли Трамп ось отак поводиться щодо російсько-української війни. І Велика Британія також планує нарощувати допомогу для України.
Це буде найбільша зрада європейського союзника з часів Польщі тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Я думаю, що ми всі боїмося, куди це може привести і які небезпечні наслідки для нашої оборони та нашої безпеки.
Окрім нарощування допомоги, Велика Британія готова також відправити і війська на територію України, але не зараз, не для того, щоб допомогти нашій армії стримувати ворога, а потім колись, коли, можливо, переговори таки відбудуться і буде заморозка війни. Доволі цікаві новини є також із Німеччини. Там у цю неділю мають відбутися вибори, і найімовірніше їх виграє Фрідріх Мерц, а він є прихильником України, виступає за надання Україні ракет «Таурус» і не виключає у майбутньому відправку військ.
Ні, пані Вайдель, ми не нейтральні, ми не стоїмо осторонь, ми на боці України і захищаємо разом з Україною ту політичну структуру, яка у нас тут є. І ми не нейтральні, пані Вайдель, і не будемо.
У разі, якщо європейські країни дійсно будуть готові серйозно наростити допомогу для України, у нас із вами іще будуть шанси, навіть якщо Трамп і Сполучені Штати Америки перестануть нам із вами допомагати. Поки іще не усе пропало, хоча загалом, звісно, ситуація для нас із вами складається не найкращим чином. А тим часом у росіян почалася масова істерика.
Пехоту-то уничтожают, их кладут там тысячами.
Люди заканчиваются, ребята, заканчиваются.
Істерика ця пов'язана із тим, що російська колона напередодні у Курській області була практично повністю розбита. Йдеться про сто п'ятдесят п'яту бригаду Збройних сил так званої Російської Федерації. Вона відома величезною кількістю воєнних злочинів. І ось нещодавно колона техніки цієї бригади поперлася на штурм у Курській області із червоними прапорами і була розбита у тому числі й вашими дронами камікадзе. Росіяни обурені, як таке могло взагалі статися, навіщо вони попхалися колоною через мінне поле і ще й під удари українських дронів. Дронів, які створюють росіянам величезні проблеми.
Воздух перекрыт, парни двигаться вообще не могут. В небе кишит тысячи дронов.
Для захисту від українських дронів росіяни дуже часто використовують системи радіоелектронної боротьби, але, як ви бачите на скріншотах із дронів камікадзе, ці реби далеко не завжди працюють.
Можно же сохранить жизни пацанов, просто выдав им РЭБ. Или у нас рэба нет в стране? Я никак не пойму.
І з огляду на те, що зараз творять американці, ми із вами тим паче маємо тільки нарощувати поставки дронів камікадзе українському війську. Росіяни зараз мають дохнути як ніколи раніше. І тому наші воїни завдяки вам отримали іще триста нових еф пі ві.
Бажаю здоров'я!
Ми, сто сьомий окремий механізований батальйон шістдесят третьої окремої механізованої бригади, дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надані п'ятдесят F P V дронів і п'ятдесят батареїв, батарейок до них, щоб продовжувати боронити нашу державу і знищувати ворога.
Бажаю міцного. Висловлюємо щиру подяку особисто Сергію Стерненка та його спільноті за надані засоби для роботи. Слава Україні!
Ми, бійці підрозділу «Гарпун» чотирнадцятої бригади Національної гвардії України, хочемо подякувати спільноті Стерненка за допомогу в закупівлі дронів «Шурікен» в кількості десять штук. Велике вам дякую, слава Україні! Хочемо подякувати спільноті Стерненка за допомогу в закупівлі дронів «Дикі шершні» в кількості десять штук.
Ми, представники Сил оборони України, що захищають кордони Сумщини, вже не вперше отримуємо дрони типу «Камікадзе» від спільноти Стерненка. Дяка всім українцям, що долучаються до зборів, тим самим допомагають нам нищити ворога.
Ми, бійці сто двадцять сьомої бригади двісті сорок дев'ятого батальйону взводу БПАК, дякуємо спільноті Стерненка за надані вам дрони. Слава Україні!
Доброго вечора, українці! Я представник нашої групи Б П Л А, яка працює на Херсонському напрямку. Хочу подякувати фонду Стерненка та всім українцям, які донатили, які допомагали зі збором на закупівлю десять F P V «Русоріз» та п'ять F P V. е, Тепер ми будемо більш якісно виконувати наше завдання. Є чим працювати, разом до перемоги.
Ми, бійці вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Що би зараз не робив Трамп і його команда, які б заяви зараз не лунали, ми із вами маємо зміцнювати українську армію, щоб якомога більше росіян відправилися до пекла. І для цього продовжуйте, будь ласка, допомагати силам оборони України.